Релігійні вірування давніх єгиптян призвели до забудови найграндіозніших споруд. Піраміди мають символічне значення, вони вважались своєрідним мостом на небесному шляху фараона, який з'єднував земне та небесне царство. Піраміди представляли собою спосіб забезпечення вічного життя для фараонів, а також були символом сили та влади єгипетського державного устрою. Єгипетські піраміди поділялися на три типи – ступеневі, істинні та склепові. Першою пірамідою була піраміда Джосера, спроектована за ступеневим типом шістдесят два метри заввишки. Сходинки, що зведені навколо споруди, мають символічний сенс. Покійний фараон саме з них мав піднятися на небеса. Найвищою пірамідою вважається піраміда Хеопса, сягає ста тридцяти семи метрів. Червона піраміда відноситься до склепових пірамід, тип так званих обернених пірамід, глибина якої понад шістдесят метрів. Незважаючи на те, що піраміди зводились як гробниці для фараонів, ні Джосера, ні Хеопса не було знайдено у їхніх гробницях. Де ж їхнє справжнє захоронення? Читай в коментарях та пиши свою думку.